Свято. Це дуже благословенне свято, і кожне свято, брати і сестри, яке ми святкуємо, християнські свята, воно в собі несе якийсь прообраз. І так само свято подяки, як ми, як я сказав, ми ще називаємо свято жнив. Що таке жнива? Ми живемо в селі і прекрасно всі розуміємо, брати і сестри, це підсумок того, що ми сіємо. Що ми сіємо, брати і сестри? І апостол Павло в післанні до Галатів каже, щоб ми самі себе не обманювали. Що посіємо, те пожнемо. У мене в цьому році на городі був такий чималий кусок гарбуз посіяний. І коли ми їх зносили, збирали цебто врожай непоганий, серед них я не знайшов ні одного кавуна. Ні одного кавуна, брати і сестри, я не знайшов. Чого? Того, що були посіяні гарбузи. І ми люди дорослі, ми люди мудрі, ми люди розумні. Господь створив людину, дав їй мудрість, щоб ми розуміли, що ми сіємо, брати і сестри, те ми пожнемо. І в сьогоднішній такий день великого свята ми нагадуємо, брати і сестри, що наш Бог добрий, милосердя Його навіки, і йому треба дякувати. За все йому треба дякувати. Господь хоче, щоб ми дякували абсолютно йому за все. Абсолютно за все, що ми маємо, що ми не маємо, щоб ми були завжди задоволені. І ми це таке свято, є два моменти в житті, і це свято жнив, одне із них, де людина може трошки зробити в житті своєму зупинку. Трошки зробити зупинку, бо брати нагадують, що прийдеться, прийде час, в наше життя прийдуть жнива, і нам прийдеться дати відповідь за все те, як ми жили тут, на цій землі, як ми дякували нашого Бога, як ми йому служили, як ми його восхваляли і взагалі, як ми провадили своє життя, добре чи ні. За все це прийдеться дати відповідь, і Слово Боже нам нагадує, щоб ми цього не забували. Перед нашою молитвою коротенько читаю Слово Господнє, і ми будемо молитися. Дуже нам знайомий текст, книга Повторення закону, шостий розділ, десятий вірш. І станеться, коли Господь Бог твій уведе тебе до краю, Якого присягнув був батькам твоїм, Авраамові, Ісакові та Якову, щоб дати тобі великі та гарні міста, яких ти не будував, та доми, повні всякого добра, яких ти не наповнював, і тесані колодязі, яких ти не тесав, і виноградники та оливки, яких ти не садив, і ти будеш їсти і наситишся. Стережися, каже дванадцятий вірш, тоді, щоб ти не забув Господа, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Брати і сестри, ми ж розуміємо, коли нам в житті все прекрасно, дуже добре, і людям притаманно забувати буває таке. Зараз я не раз нагадую, що молоді в двадцять п'ять років уже в сьогоднішній день більше буває забувають, як такий дядько, як я, почти в шістдесят. Хоча я теж забуваю. Людям притаманно забувати. А Господь каже, щоб ми пам'ятали. І Він не раз для ізраїльського народу говорив, що слухай, слухай, Ізраїлю, пам'ятай, пам'ятай, щоб ми пам'ятали, брати і сестри, щоб ми пам'ятали, що Господь є люблячий і все те, що ми маємо, щоб ми не забували йому дякувати за всі ті блага, які Він дає нам, і за урожай, який ми маємо цього року. Цього року таке було дощове літо, і люди, знаєте, я теж сам не раз, починають суєтитися, що те може підгнити, те може не вродити і так далі. Ми, якби слухавкою можна було позвонити до Господа, то ми б хотіли б йому підсказати, щоб вчасно нам дощу, або щоб щось скоригувати трошки, така людська натура. Але Господь всемогутній, Він Бог всесильний, Він знає, ми переживаємо, а в конечному результаті сьогодні ми маємо в Україні хліба, що тільки четверту частину, брати і сестри, хліба, зібраного сьогодні в Україні, достатньо для того, щоб прокормити себе рік. А три частини, брати і сестри, можна продати людям, які цього потребують, чи країнам, які мають менше цього. Ми розуміємо, брати і сестри, що на світі є країни, де люди хліба не мають, а ми його маємо вдосталь. Так Господь благословляє, так Господь піклується про нас. І навіть в той час, коли в нашій країні йде війна, брати і сестри, за що ми постійно просимо милості у Бога, Господь нас благословляє, бо в цьому західному регіоні ми маємо мир і спокій, ми маємо повну свободу, брати і сестри. І я не раз ловлю себе на думці, як я тут зачитав, що я тебе введу до краю, де ти абсолютно нічого не робив. Ти ніколи ні до чого не приклав своєї руки, але ти війшов на все готове. І я завжди згадую, брати і сестри, ті часи молодечих своїх років, коли наші батьки і діди сиділи в тюрмах задля того, щоб випросити у Господа свободу, яку вже більше трьох десятків сьогодні ми маємо в Україні. І вона прийшла, брати і сестри, вона прийшла. Я прийшов на все готове. Цей дім молитви, де я зараз членом і куди я приходжу для того, щоб поклонитися Богу, я мізерну частину сюди вклав. Я, можливо, два чи три рази, брати, ті знають, коли він будувався, я приходив сюди, щоб щось допомогти, але це капля, це така малюсінька капля. А сьогодні я прийшов і тут все блискуче, все готове. Те, до чого я зовсім нічого не приложив, ми прийшли все готове. Через наших батьків, через наших дідів, які вірили, що прийде такий благословений час, що прийде час свободи, де Євангелія буде проповідуватися вільно у будь-якому місці, брати і сестри. Про це ще в вісімдесят, вам скажу, третьому, четвертому навіть році, не буду казати в першому, можна було тільки мріяти. А сьогодні ми абсолютно це все маємо. Нехай ім'я Бога нашого буде благословено. І нехай Господь, брати і сестри, молімося, щоб Він дав нам мудрості, щоб цей час цієї благословеної свободи ми використали для того, щоб нам зростати в благодаті Божій, щоб нам зростати в образ Христів, щоб коли Він явиться скоро, не буду зупинятися на тому, ми всі розуміємо, що живемо останнього часу, прихід Ісуса скоро буде. Христос скоро прийде за своєю церквою, щоб нам бути готовими, щоб нам використати це для благословіння, не для чогось іншого, а для того, щоб послужити для нашого Бога, для того, щоб йому дякувати, завжди йому дякувати. А цей день, брати і сестри, як я сказав, особливий, особливий, назначений день. Ми просили, ми казали, якщо Господь збереже наше життя, брати і сестри, а Він каже у слові своєму, нехай Господь буде твоя розкіш, і Він виконує бажання твого серця. Сьогодні Бог виконав бажання нашого серця. Ми це хотіли, ми це назначали, і сьогодні воно прийшло. Слава Ісусу Христу за те, що маємо такий благословений день, маємо час миру в цьому регіоні, як я сказав, час свободи. Отож будемо прославляти в наших серцях, в наших душах, дякувати нашому Творцеві за все те, що маємо. Брати сьогодні нам ще багато розкажуть, розкажуть, що треба Господу дякувати, що треба Його восхваляти, прославляти і особливо завжди бути задоволеним з усього, що ми маємо у цьому житті. Нехай Його ім'я буде возвеличене і прославлене. Вся слава тільки для Нього. Амінь. Схиляємо, хто має можливість, коліна, і молимось до Бога.